I'm now joined from Kyiv by Arseniy Yatsenyuk.
Зараз до мене з Києва приєднується Арсеній Яценюк.
He served as Prime Minister of Ukraine twice and is recently Foreign Minister of Ukraine.
Він двічі був прем'єр-міністром України, а також міністром закордонних справ. Нині він є головою Київського безпекового форуму.
He's currently the chair of the Ukrainian Security Forum.
Радий бачити вас в ефірі Deutsche Welle News і дякую, що приєдналися до нас.
Great to have you on DW News, and thanks for joining us. So what was your reaction to the exchange of words between President Zelensky, President Trump, and his vice president in the White House?
Дякую за запрошення, Пабло. Якою була ваша реакція на цей обмін словами між президентом Зеленським, президентом Трампом та його віце-президентом у Білому домі?
You know, here is the thing, Pablo.
Знаєте, Пабло, справа ось у чому.
There is no need to discuss what happened yesterday.
Немає потреби обговорювати те, що сталося вчора.
It already happened. Can we change it?
Це вже сталося.
No.
Чи можемо ми це змінити?
We can't change the past, but we need to shape the future.
Ні. Ми не можемо змінити минулого, але ми повинні формувати майбутнє.
And I believe that we need urgently to have a roadmap how to fix the trouble we are all in.
І я вважаю, що нам потрібно терміново розробити дорожню карту, як виправити ту ситуацію, в якій ми всі опинилися.
Because who benefited out of this? There is only one person who completely benefited out of this and had festivities yesterday.
Тому що хто від цього виграв? Є лише одна людина, яка виграла від цього і вчора святкувала.
It's Putin, war criminal Putin.
Це воєнний злочинець Путін.
So neither Ukraine nor Trump administration didn't benefit out of this.
Ні Україна, ні адміністрація Трампа не виграли від цього. Тому я вважаю, що нам потрібно терміново активізуватися, маю на увазі Європейському Союзу і нашим британським колегам і друзям, щоб змусити американців повернутися на правильний шлях.
So my take is that we need urgently to step up. I mean, we as the European Union and our British colleagues and friends, in order to have Americans back on track.
Тому що це основний сценарій розвитку подій.
Because this is the main case scenario.
Yeah, I just want to jump in there, though, because Zelensky said his relationship with Donald Trump can be repaired.
Зеленський каже, що його відносини з Дональдом Трампом можуть бути відновлені. Ви сподіваєтеся, що вони дійсно можуть повернутися на правильний шлях?
Are you hopeful that it can actually get back on track?
Well, first, we need to ask Trump whether they can be repaired.
По-перше, маємо запитати Трампа, чи можна відновити ці відносини.
But look, these two personalities, they are discussing more than just their personal issues.
Але подивіться, ці дві людини обговорюють не лише свої особисті питання.
And President Zelensky was very clear in his interview at the Fox News.
І президент Зеленський був дуже чітким у своєму інтерв'ю на Fox News.
He said, look, what we are talking about, we are talking about the future of the world, about the peace in Europe.
Він сказав, ми говоримо про майбутнє світу, про мир в Європі,
After Russia waged the war, the biggest war after the Second World War.
після того, як Росія розв'язала найбільшу війну після Другої світової.
So my guess and my take is that we need urgently to make a number of steps.
Тому я вважаю, що нам потрібно терміново зробити низку кроків.
The first one is Europeans together with UK have to team up and to make joint
По-перше, європейці разом з Великою Британією мають об'єднатися, створити спільну переговорну групу і відправити цю групу до Вашингтона. І вона могла б складатися з вашого майбутнього канцлера, прем'єр-міністра Великої Британії, прем'єр-міністра Італії, президента Франції та інших шанованих політичних діячів Європейського Союзу.
the Chancellor of UK Prime Minister, Prime Minister of Italy, French President, and another valuable and honorable political figures of the European Union. Then we need to send huge parliamentary delegations to DC to reach out to both Republicans and Democrats.
Нам потрібно відправити великі парламентські делегації до Вашингтона, щоб достукатися як до республіканців, так і до демократів.
Third, we need to reach out to the media and to get an approval of the American public of what we are doing and to explain what is really happening, that it's in the interest of the United States, that Ukraine is to win this righteous fight, not to fail.
Також ми повинні звернутися до ЗМІ і отримати схвалення американської громадськості щодо того, що ми робимо, і пояснити, що насправді відбувається. Що це в інтересах Сполучених Штатів, що Україна повинна перемогти в цій праведній боротьбі, а не зазнати поразки.
And last but not least, sir,
І останнє, але не менш важливе.
everyone is deliberating over some kind of peace deal and the rest of the stuff.
Погляньте, всі обговорюють якусь мирну угоду та інші речі.
But could you tell me what are the terms and conditions of this peace deal?
Але хто може сказати, якими будуть умови цієї мирної угоди?
So I urge our European friends and partners, together with UK, to be on the same side of the aisle, to be on the same page, and unfold a clear-cut Plan, what kind of peace all of us envisage.
Тому закликаю наших друзів і партнерів з ЄС разом із Великою Британією діяти спільно і розробити чіткий план того, який мир ми всі бачимо.
I mean, Ukraine.
Okay, I want to talk about that deal, though, because this mineral agreement between Kyiv and the US has been discussed over the past few days, past few weeks.
Гаразд, хочу поговорити про цю угоду, тому що ця угода про корисні копалини між Києвом і США обговорюється вже протягом останніх кількох тижнів.
I want to go in deeper on that.
Хочу заглибитися в цю тему. Що ви думаєте з цього приводу?
What are your thoughts on it, really? Do you see this as really a viable deal for Ukraine?
Чи вважаєте ви цю угоду життєздатною для України?
Oh, Pablo, telling you frankly, it's just a piece of the puzzle.
Пабло, скажу вам відверто, це лише шматок пазла.
If I would be in the shoes of the president, I would sign this deal as quickly as possible, and to show that, look, Ukraine is ready for any kind of investment.
Тому якби я був на місці президента, я б підписав цю угоду якомога швидше, щоб показати, що Україна готова до будь-яких інвестицій.
And my government already proposed a draft deal.
І наш уряд вже запропонував проект угоди. Та ця угода не має нічого спільного з реальним мирним процесом.
So this deal has nothing to do with the real peace process. If US president needs this deal to sell it as a red meat to his MAGA base, we are okay with this.
Якщо президенту США потрібна ця угода, щоб продати її для своїх прихильників із МАГА, ми не проти.
But what we need, we need real investments and we need economic cooperation.
Але нам потрібні реальні інвестиції та економічна співпраця.
And you know, Pablo, what I was looking at?
Знаєте, я оцінював наші двосторонні відносини зі Сполученими Штатами і виявив, що у нас є кілька десятків різних двосторонніх угод.
I was looking at our bilateral relations with the United States, and I discovered that we have few dozens of different bilateral agreements. And let me remind you that Ukraine signed a military cooperation and defense cooperation agreement with the United States last year, a 10-year military cooperation agreement.
І дозвольте мені нагадати, що торік Україна підписала угоду про військове співробітництво та оборонну співпрацю зі Сполученими Штатами, десятирічну угоду про військове співробітництво.
So I kindly request our American friends and ask them just to execute what has been already agreed.
Тому закликаю наших американських друзів просто виконувати те, про що вже було домовлено.
Going back to this so-called mineral deal.
Повертаючись до цієї так званої угоди про корисні копалини.
So it has to be signed, period.
Вона має бути підписана.
But the thing is that we need to define the terms and conditions of the peace deal that suits Ukrainian demands and suits international law.
Крапка. Але справа в тому, що нам потрібно визначити умови мирної угоди, що відповідає вимогам України та міжнародному праву.
Okay, now there is a chance this weekend we've got Zelensky is in the UK.
У ці дні Зеленський перебуває у Великій Британії.
Keir Starmer, the British Prime Minister, is holding a meeting there.
Там із ним проводить зустріч британський прем'єр-міністр Кір Стармер.
We've also got EU leaders meeting next week.
Також запланована зустріч лідерів ЄС наступного тижня.
Relations between European countries, I include the EU and, of course, the UK there, are, we'll say, not in their best shape at the moment.
Відносини між європейськими країнами, я маю на увазі ЄС і, звісно ж, Велику Британію, зараз, скажімо так, не в найкращій формі.
What
You are so diplomatic, Bob.
Ви дуже дипломатичний.
that's part of my job as well.
Це частина моєї роботи.
Are you hopeful, though, that what you're saying there, that they can come together and they can go across the Atlantic and perhaps improve those relations that we've seen that have been, we'll call them fractured over the past few days and weeks?
Чи сподіваєтесь ви на те, про що щойно сказали? Що вони зможуть об'єднатися, вирушити по той бік Атлантики і, можливо, покращити ті відносини, назвемо їх порушеними, які ми бачили протягом останніх кількох днів і тижнів?
I am an old school politician, and I believe in the Euro-Atlantic unity.
Я політик старої школи, і я вірю в євроатлантичну єдність. І для мене очевидно, що сила США походить від цієї євроатлантичної єдності.
And it's obvious for me that the US strength comes from this Euro-Atlantic unity. And these two shall pass, okay?
Усе минеться.
We need to set aside all emotions.
Треба відкинути всі емоції.
The US, it is an electoral democracy.
США – це виборча демократія.
There were plenty of
Було багато президентів до Трампа
presidents before President Trump and will be after President Trump.
і буде після президента Трампа.
But we have this administration, and we need to do our best to have Americans back in the game.
Але у нас є ця адміністрація, і ми повинні зробити все можливе, щоб повернути американців у гру.
To help them to lead the free world, and I want to reiterate once again, to help them to lead the free world if they want to make peace.
Допомогти їм очолити вільний світ. І я хочу повторити ще раз. Допомогти їм очолити вільний світ, якщо вони хочуть цього.
Otherwise, dictators and autocrats like Putin, China, Iran, Venezuela, North Korea, and the rest of the gang, they will depose the United States from this leadership position.
Інакше диктатури і автократії, такі як Росія, Китай, Іран, Венесуела, Північна Корея і решта, змістять Сполучені Штати з цієї лідерської позиції.
It is so obvious.
Це абсолютно очевидно.
Americans tried to reset US-Russia relations a number of times, and to no avail.
Американці неодноразово намагалися перезавантажити американсько-російські відносини.
It always ends the same, okay?
Безрезультатно. Це завжди закінчується однаково, тому що ідеологічно те, що являє собою Росія, це осередок зла.
Because ideologically, what Russia presents, Russia is a nexus of evil.
Це антиамериканська і країна-антагоніст вільного світу.
It's an anti-American and anti-free world country.
І американці повинні це усвідомити.
So, and Americans have to realize this.
All right, but in order for peace
Гаразд, але для того, щоб досягти миру в Україні, необхідно укласти угоду з Путіним.
in Ukraine, a deal does have to be made with Vladimir Putin. So how would you then go about, what would your advice be then to the United States and European countries in order to strike that deal?
Тож, що б ви тоді порадили Сполученим Штатам і європейським країнам, щоб укласти цю угоду?
First, we need to define the terms and conditions of this deal.
По-перше, нам потрібно визначити умови цієї угоди.
And I would strongly recommend our European friends to make it public.
І я б рекомендував нашим європейським друзям зробити їх публічними.
We need to actually clearly say what kind of red lines have been imposed by the European Union and Ukraine.
Ми повинні чітко бачити, які червоні лінії встановлюються Європейським Союзом та Україною.
So Ukraine would never accept any kind of territorial, of legalizing of any kind of territorial concessions.
Отже, Україна ніколи не погодиться на легалізацію будь-яких територіальних поступок.
Ukraine would never accept any kind of disarmament of Ukrainian military.
Україна ніколи не погодиться на жодне роззброєння українського війська.
So we need to elaborate over NATO and membership perspective.
Нам потрібно детально пропрацювати питання НАТО і перспективи членства в Альянсі.
So we can discuss the time frame of this.
Ми повинні обговорювати часові рамки цього, але ще раз повторюю, що це є кінцевою метою України.
But once again, that this is an ultimate goal of Ukraine. So these kind of red lines have to be clearly set in the joint statement of the European Union, United Kingdom, and Ukraine, and sent to the Oval, sent to the White House, and say, look, Mr.
Ці червоні лінії мають бути чітко визначені у спільній заяві Європейського Союзу, Сполученого Королівства та України і надіслані до Овального кабінету, до Білого дому, і сказати: послухайте, пане президенте, ви з нами чи ні?
President, are you on board or no? If you have any kind of another offers, we would be happy to listen.
Якщо у вас є якісь інші пропозиції, ми будемо раді їх вислухати.
But that's where we stand, and make it public.
Але на цьому ми стоїмо, і треба зробити це публічним для всього світу, тому що воєнний злочинець Путін зробив свої вимоги дуже публічними.
Make it public to the entire world, because war criminal Putin, he made very public his demands.
Ці вимоги – це фактично капітуляція України.
That's actually capitulation and surrender of Ukraine.
I've got 30 seconds.
Маю 30 секунд.
I just want to ask you very briefly, are you hopeful that a peace deal can be signed soon?
Хочу запитати вас дуже коротко. Чи сподіваєтеся ви, що мирна угода може бути підписана найближчим часом?
I am hopeful that Ukraine will win this war, and I am hopeful that the free world can handle this and the peace will be achieved, period.
Я сподіваюся, що Україна виграє цю війну. І я сподіваюся, що вільний світ справиться з цим, і мир буде досягнутий. Крапка.
Okay.
Гаразд, завершимо на цьому.
Arseniy Yatsenyuk, former Ukrainian Prime Minister and Foreign Minister.
Арсеній Яценюк, колишній український прем'єр-міністр і міністр закордонних справ.
Thanks for joining us on DW News.
Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні в ефірі Deutsche Welle News.